Сьогодні хочу вам показати знімач пильників шрусу пневматичний від GEKO. Має 8 металевих лапок, клапан скидання тиску та штурцер для того, щоб можна було під'єднати до пневмосистеми, до компресору. Робочий тиск від 5 до 9 бар. Підходить для пильовиків від 20 до 120 мм. Принцип роботи дуже простий. Одягаєте пильник, під'єднуєте до пневмосистеми, під дією тиску лапки розкриються, розтягнуть пильник, потім одягаєте на гранату. Коли одягнули на гранату, натискаєте клапан збросу тиску. І все, пильничок одягнутий.